Огляд готелю RAI Premium Tekirova. Давайте розберемось, райський куточок чи переоцінений курорт. Коли ти чуєш слово преміум у назві готелю, одразу очікуєш чогось особливого: розкішні інтер'єри, бездоганний сервіс і відчуття, що ти якщо не султан, то хоча б його троюрідний брат. Але чи відповідає RAI Premium Tekirova цим очікуванням? Чи це просто добротна п'ятірка середнього рівня? Давайте розбиратися. Готель в минулому мав назву Квінс Парк Текірова. Розташований він у селищі Текірова, що входить у регіон Кемер. На першій лінії галькова піщаного пляжу. Звідси відкривається чудовий краєвид на гору Тахтали. Трансфер із аеропорту Анталії займає приблизно півтори години, але це в ідеальному світі, де ваш автобус не заїжджає в кожен готель по дорозі. Якщо ж не хочете витрачати час на оглядову екскурсію Кемером, то раджу брати індивідуальний трансфер, тоді за годину будете на місці. Щодо інфраструктури, тут усе на рівні свого сегменту. Головний басейн доволі великий, є також басейн з підігрівом, що рідкість для Кемеру, тож якщо приїдете в міжсезоння, купатися буде комфортно. Аквапарк на вісім дорослих та чотирнадцять дитячих гірок, але для розваги цього вистачить. Кілька спусків від спокійних, де можна насолодитися видом гір, до таких, що дух перехоплює. А-ля карт ресторанів всього два, і це класичний набір. Міжнародний, де є все від пасти та піци до суші, і рибний, дуже популярний серед гостей, тому місця бронюйте заздалегідь. А ще тут є кондитерська, це справжнє випробування сили волі. Скажу вам по секрету, що там такі еклери, що їх хочеться вивезти з собою додому. Ну і обов'язково, звичайно, скуштуйте турецьку класику, пахлаву, аутентичні десерти та каву. Це must-have спробувати на відпочинку. Нюанси, які варто врахувати. Номери. Їх всі було ренововано в дві тисячі двадцять другому році, але зважайте, що всі, окрім Deluxe Deck Collection Room, це стандартні однокімнатні варіанти. Хоча найменший номер аж двадцять п'ять метрів квадратних, що для Туреччини вважається достатньо просторим. Гості жаліються на одноманітне меню, тобто щодня однаковий набір страв з якимись фішками, типу варених раків. Але загалом ви точно будете знати, що вас чекає в головному ресторані на четвертий-п'ятий день відпочинку. Тому рекомендую відвідувати а-ля карти, щоб урізноманітнити ваше меню. Контингент гостей дуже багато росіян, багато російськомовного персоналу, тому зважайте, це такий важливий нюанс. І підсумок, кому підійде цей готель. RAI Premium Tekirova – це добротна п'ятірка середнього класу. Якщо вам потрібен гарний пляж, нормальна територія, аквапарк і все за адекватну ціну, то це досить непоганий варіант. Але якщо хочеться чогось схожого, але не цей готель, то зверніть увагу на Club Phaselis Rose, більш спокійний, з якісним сервісом, Debidan World Palace Kemer, цей підходить для сімей, бо дуже великий вибір сімейних номерів, і Kemeras Park Holiday Village, затишно, зелено, гарна анімація.
Отже, чи райський це куточок? Ну, якщо не очікувати luxury, то готель може приємно здивувати. Але якщо преміум у назві викликав у вас завищені очікування, то, можливо, варто пошукати далі. Ну що, бронюємо чи ще подивимось?